Триває тисяча восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять сьомого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот тридцять п'ять тисяч чотириста десять військових, дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять танків, дев'ятнадцять тисяч триста чотири бойові броньовані машини, двадцять тисяч вісімсот тридцять артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят п'ять реактивних систем вогню, одну тисячу п'ять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч шістсот шістнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять тисяч сто двадцять шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот вісімдесят сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.